Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого каналу. І почати я сьогодні хочу з цієї клумби перед будинком, яку я робила, почала робити восени. Ви бачите багаторічний синій льон. Це двохрічний кущик. А ось тут ось я по краю посадила цілий ряд однорічних сіянців, щоб влітку стояла тут теж така блакитна стіна, блакитний струмочок. Ще я тут посадила ясколку, деякі кущики вже квітнуть, деякі ні. Дуже гарно в мене тут росте чебрець, ой, чебрець, чистець візантійський розростається, деякі вже квіти викинули. Ну і мої молодила, їм було спекотно, вони були закриті, а зараз після дощиків порозкривалися і нарощують діточок. Я їх такими групками висаджувала, ось таке рожеве, зелений, і там є такі гарні червоні. Там такі червоні екземпляри. Потрохи я порвала тут бур'ян, покосили сусіди траву. Там на задньому плані повинні бути злакові рослини, але поки там чесник росте. І ось так виглядає, тут теж все покошено. Ось так виглядає на зараз ця клумба. Он ясколка, один з кущиків вже так прямо гарно заквітнув біленькими квіточками. Тут багато кущиків, вони розростаються. І ось тут і котяча м'ята росте, маки я залишила. І ось висадила такі, теж тут молодила і очітки, теж вони розростаються. Все повеселішало після дощиків. Будемо слідкувати за цією ділянкою далі. А зараз запрошую вас у садочок. Я планувала вам вже сьогодні показати садочок виполоний, вичищений, гарний, красивий. Але погода така, яка більше сприяє бур'янам їх зросту, ніж тим, хто хоче з ними боротися. Тому ось десь я навела трошечки порядки, ну, декілька відер бур'янів викинула, але все одно тут ще Боротися і боротися з ними. Цю клумбочку привела до ладу. До речі, покажу ось цю рослинку. Її по садочку багато, я її бур'яном не вважаю, бо дуже такими гарними рожевими китицями вона квітне. Вона, звичайно, сіється, але дуже легко прибирається. Мені подобається її рожевий колір. Ось так виглядають рослинки в моєму відрі. Там ще й німфея просинається, але ми її не побачимо. Повільно все просинається, бо холодно. То була спека, тепер дощі і холод. Висадила я нарешті цю багатостраждальну гвоздичку. Вона не сюди планувалася, але так і було погано в спеку, а такі бутони вона викинула. Думаю, хай росте. Ну і оцей весь бур'ян треба прибирати. Але ж як його прибирати, як я тут насіяла еремурусів? Це треба брати лупу і вручну це все висмикувати. А вже накрапає дощ. Трошки я повидирала, а ще видирати і видирати. Е, обіцяла я вам також показати композицію з молодил, але ось все приготувала, а безпосередньо до композиції руки не дійшли. Ось це молодило, от покажу, яке воно велике. І оці рожеві такі от теж гарні стали. Це я з дачі викопувала, навесні садила, там проріжувала. Ось молодила, які досажу туди на клумбу, кудись перед будинком. Ну і ось тут ціла купа всього різного. Але до створення композицій, ну, не встигла. Будемо над цим працювати. Все, <clears throat> все я мрію навчитися видирати рослини, які ростуть самосівом, і не давати їм так сильно розповзатися. І все ж таки мені їх завжди шкода. От, наприклад, космея, де посіялась, там і буде квітнути. Частину я, звичайно, поприбирала, пересадила в інші місця, але основна маса росте. От лунарія, дивіться, яке гарне листя, ну як її звідси прибрати, мені і шкода. Така пишна стала оця рослина, яка жовтими квіточками квітне. Вона сама насіялась, минулого року була малесенька, а тут от такі дуже великі вже кущі. Але і зріжу, вирішила зрізати після квітування той кущ, що всередині клумби ріс, то той позрізала, щоб лаванду він не глушив. А оці шикарнючі, хай поки поростуть, І заквітнуть жовтим. А потім треба буде їх зрізати, вони одіб'ють. Вівсяниця. Хочу подивитися на неї в процесі квітування. Я знаю, багато хто обрізає ці колоски, але щось хочу, щоб вона з колосками постояла. Хай розпушиться, потім її обріжу та хай наростає кущик. Такий він гарний з колосками. Водні рослинки мої вже почали рости, аби було тепліше, вони би краще росли. Он сосонка водяна, аїр. А композиція в горщику, вона замерзла. У мене, в принципі, є чим досадити, але я собі думаю досаджувати багаторічними рослинами. Тобто щось туди посадити, що не боїться морозу. З таким кліматом, як у нас зараз, то і не знаєш, що його садить. Он чебрець я коли показувала, що починає квітнути, а он тільки-тільки-тільки випускає. Ну, тобто все завмерло, нарощує листя, п'є водичку, але квітувати не дуже хоче. Дощик нас сьогодні лише полякав і пішов кудись. Тому ми продовжили роботу, сусід косив двір, а я ось так повдівала ковдру на свої хосточки, повикладала траву. І бур'ян не росте, і волога зберігається, і рослини краще видно. Треба раніше траву косити, поки ще немає колосків, бо це вже мульча не першого сорту. Але якщо підтримувати кількість, підсипати постійно, то шансів прорости у бур'янів немає. Ось така клумбочка, трава висохне, стане жовтого кольору, хости розростуться, буде гарно. І ось цю діляночку замульчували, треба тут край чимось виложити, бо не видно, де клумба, де доріжка. Ось моя красуня First Frost, така вона яскрава. Ось тут поруч хоста, і ось тут вилазить, там розкручує листочки. Я, можливо, колись знайду всі назви та й скажу вам, які хости в мене ростуть. Бо я їх купувала, виписувала, назв не запам'ятовувала. Це, якщо я не помиляюсь, вихарь. Ось тут такий росте, ось тут щось росте. Ну, подивимося, замульчувала всі хости. Ось тепер така тут композиція.
З цією мінливою погодою я геть забула, що в мене ще два мешканця є в садочку, які от зараз сюди я і посажу. Камнеломка і папороть. Ось така гарна. Зараз посажу і покажу. Ну, ось я квіточки посадила, тепер в траві їх і не видно. Але коли підсохне трава, вони тут заграють всіма своїми барвами. Ну, ось так. І покажу ще одну клумбочку ось біля цього маленького ставочка. Тут дуже лунарія, дуже гарна оця рослинка, ну, як завжди, назву забула. І очіток тут такий гарненький. І ось тут молодилка ростуть. Декілька днів тому назад посадила, і росте воно ось це червоне прямо на очах, робиться більшим. Бересклетик. Тобто ось така осока вирвала її в садочку. Тут це той бур'ян, який ми вириваємо, викидаємо, думаю, ну хай поросте трохи. Обірвала їй її семенні коробочки. Вона агресивна, ну поки хай тут прикрашає цю діляночку. Потім посажу якийсь інший злак, не такий агресивний. Ось така міні-клумбочка. Надо ще туди камінчиків досипати, бо наче недоробленим здається. Ну, а в цілому непогано. Ще зніму оцей кусочок, неприбраний хостарій. Треба і тут все замульчувати, бо хосточки вже лізуть. Ну, але, мабуть, завтра, якщо все вийде. Ну і наостанок, сьогодні я хочу показати вам свій балкон. Ось уже пишно заквітла вербена. Навіть калачка не видно. І другий вид. Нагадую, вона росте тут з минулого року, зимувала на балконі. Ось такий мій портулак попіднімався. Очіточки. Петунія почала квітнути. Так, досить масово. І калібрахоа, помідори. Калібрахоа дуже рясно квітне. Все хоче на вулицю, все хоче в землю, але з такими погодніми умовами хай краще ще трошечки побудуть рослини на балконі. Але все чекає висадки в ґрунт. А на сьогодні все. До побачення!